Щоб не розбирати е, половину багажника, всі кріплення, деякі застарілі, щоб нічого не ламати, є варіант, як зняти кнопку звідси по-другому, а не ламаючи. Дивіться. Звідси вроді би як не можна підлізти, але коли вже розібрати, і можна подивитися, що вона тримається просто на вусиках. От усик один, ось я його нажимаю. І так само він з другої сторони, з третьої, четвертої. Ось тому, якщо все одно потрібно замінювати кнопку, то просто візьміть сюди чимось тоненьким, залізти і підважити її витягнути. Це буде набагато проще, тому що я як виймав, щоб ви розуміли, е, ось де це воно, е, одне кріплення виламано, це під болт, і то не просто виламано, а це потрібно було болгаркою, там гравером маленьким вирізати, щоб його витягнути. І також ось друга така сама ця. Ось. Тому бо болти ці, це такі самі болти, гайки позаржавіли, і вийняти їх дуже важко. Тому краще, якщо б я знав, що так можна, то я б лучше заліз би з цієї сторони, як я кажу, підважив і витягнув кнопку.